Одна з іспанських площ. Тут житлові будиночки. Позаду море, там за бортиком море не видно. Такі місцеві рослиночки. Це юка росте, скоро буде вона цвісти. Фінікові пальми. Це в нас стреліція. Дуже схожа на банан, але це не банан. Це попереду фонтан, але фонтан зараз не працює, бо зараз зима. Рахується, що холодно. Це десь приблизно двадцять градусів тепла, то це холодно. Такі, наче ялинки ростуть. Ялинки чи не ялинка, але щось хвойне таке. Попереду фортеця, яка охороняла місто від нападу ворогів. Все як положено, воно з пушками. Пушки були направлені на море, звідки могли зайти ворожі кораблі. Це такий місточок. Зараз вже все починає квітнути. Воно тут завжди таке зелененьке, але зараз ще бачимо, квіточки такі з'являються на деревах. Дуже симпатичні. Дивіться, які вони дивні. Дивні, де там ще квіточка? О, дуже красиво. Місточок. Це такий стадіон, де показують фільми. І така площа фортеці. Там ми бачимо, ще пушки стоять стародавні. Ви, будь ласка, якщо ще не підписані на мене, то підпишіться. Я вам покажу дуже багато цікавих відео. Поставте мені вподобайку, можете писати свої запитання. Я в своїх відео буду розказувати про життя в Іспанії, про ціни, магазини, житло. Все, що буду а, знати, все буду розказувати в своїх відео. І це в нас, власне, Середземне море. Зараз воно трохи штормить, тому воно на березі трохи брудне. Взагалі-то вода дуже чиста та прозора. О, я зараз, бачите, воно там чорне.